Наразі найбільше боєприпасів Україна потребує для німецьких систем ППО «Айріс-Т». Про це повідомив речник командування повітряних сил Юрій Ігнат.
И плевать им на наши С-500.
Комплекс «Айріс-Т» дійсно чудовий. Це фактично нове покоління зенітно-ракетних комплексів. І цього озброєння треба ще більше, бо воно покликане замінити наші старі комплекси. І, до речі, його ефективність 100%. Тобто всі ракети влучають у ціль. Звичайно, є певна стурбованість. Якщо Захід постачає нам засоби протиповітряної оборони, значить, вона буде посилюватись, і дефіцит буде перекриватись, додав Ігнат. Він підкреслив, що системи «Айріс-Т», «Насамс» та «Петріот» можуть працювати як один цілісний комплекс.
Це вже багато хто казав разів і повторювати, що нема засобів протиповітряної оборони чи протиракетної оборони, яка здатна подолати всі повітряні цілі, які атакують. Тому що, ну, хоча б з тої точки зору, що якщо була така система захисту, то ніхто не виробляв би ракети, навіщо їх виробляти, якщо вони не можуть досягнути цілі. Наші ракети, які в нас є, от той же самий «Нептун», він теж, його можуть знищити засоби протиповітряної оборони ворога, але ну, гірше, ніж це робимо ми. Тобто він все одно прорветься, і ми там потопили їхній крейсер, <clears throat> флагман їхнього Чорноморського флоту. Тому, на жаль, ну, це треба, це не добре, не, це погано. Але це, ну, це не можна змінити, ну, тоді, як то кажуть, це треба прийняти. Тому треба розуміти, що особливо небезпечні масовані обстріли, тоді ймовірність враження повітряних цілей будь-яких засобів протиповітряної оборони в будь-якої країні світу, вона зменшується. Ну, наприклад, всіми нами, то, що ми дуже хочемо, комплекс «Патріот», кстати, про нього можна трошечки порозмовляти, там зробили хитрость.
Я дуже хочу про нього поговорити. Ми зараз обов'язково це обговоримо.
Да, тобто, от він має властивості вражати однією ракетою, бо стріляти можна декількома ракетами, тоді ймовірність враження цілі, звісно, збільшується. В нього по тактико-технічним характеристикам ймовірність враження цілі 70%. Тобто не, ну, приблизно так, як працюють наші засоби протиповітряної оборони. Але при масованому нальоті це записано в їхніх ну, в документах на цей комплекс. Вона падає до 30, до 40-60%, тобто приблизно половина. Тому навіть такий сучасний, дуже коштовний комплекс, все одно він не в змозі знищити всі цілі. Ну, тут треба от не панікувати. Треба зрозуміти, що це один комплекс. Якщо таких комплексів стоїть декілька, і якщо вони стріляють, це ще раз, це тактика, технічні характеристики на пуск однієї ракети. Якщо стоїть декілька комплексів і пускається декілька ракет з одного комплексу чи з різних комплексів, така ймовірність враження, ну, допустимо, той же самий NASAMS, по крилатим ракетам, якщо стоїть декілька дивізіонів, ну, у нас два, наскільки там по три взводу, то ймовірність враження крилатої ракети, ну, Декількома зенітними ракетами піднімається ледь не до 100%, в залежності від того, яка ракета летить. Якщо це ракета, як, ну, хіба що кінжал, який поки що невідомо, як, чи зможемо ми з ним боротися чи ні, а всі інші, ті, що в нас є ракети, ті, що є в Російській Федерації ракети, таким насамсом ми можемо знищувати, ну, з дуже високою ймовірністю, ну, 100% ніхто не може дати, але це підніметься вище 70-80%, тобто от якщо б у нас стояли такі комплекси навколо Києва, то з тих 30 ракет, які були запущені на Київ, ми збили 20, а з такими комплексами, або якщо б їх було більше, ми б збили б, ну, я думаю, десь 27-28. В таких, от, приблизно так. Тобто таку, ну, всі бачили, хто або має родичів в Києві, чи знайомих, або сам мешкає в Києві, яке це було, ну, дуже важко Київ переніс оцю атаку, останню, крайню, дай Бог, щоб останню <clears throat> атаку.
Останню. Угу.
І, ну,
Пане Олексію, я у вас хочу запитати як військового експерта, я як проста цивільна людина, і я не пам'ятаю, в кого я прочитала цю річ про те, що, в принципі, ці атаки не те, що не можна було попередити, але трохи більше захистити наші енергетичні якісь об'єкти, на які здійснювалася атака, обставити їх умовно цими вагонами з піском, і тоді все рівно було б менше пошкоджень. І мені цікаво, це популістичні заяви, чи це, в принципі, можна було прийняти якісь міри для того, щоб трішки якось наші ці енергетичні об'єкти. Я зараз ні в якому разі нікого не звинувачую, я просто для себе хочу зрозуміти.
ви знаєте, <clears throat> це дуже, це на 100% такими, ну, якщо мішками з піском обкласти, на 100%, звісно, би воно не захистило би, але то, що, ну, зменшило би, ну, це ж, ну, це вочевидь.
Ну так, зрозуміло.
Тобто це не треба бути фахівцем. Ну, дивіться, якщо падає ракета, вона ж <clears throat> розривається, в неї бойова частина там від 300 кг до Х-22, ну, вона така, вона не точно дуже ракета, там до тонни. Ну, 400-450 кг вибухівки. Звісно, руйнуються, по-перше, осколочно-фугасними, тим, що там заложено в цій ракеті, і, по-друге, це вибухова хвиля, яка руйнує, просто ламає безпосередньо ці структури. Якщо просто обкласти мішками з піском, ну, пробачте, це, ну, я так от, знаєте, я треба взяти порахувати, <laughs> наскільки відсотків це зменшить. Ну, я думаю, що, ну, щонайменше на третину, це щонайменше на третину, це...
Трішки, в принципі, можна. Тобто ця теорія має право на життя, це не є популістичні якісь заяви.
Да, ну, дивіться, ми пам'ятники захистили от, в Києві мішками з піском, це робиться, ну, дуже швидко і це, ну, не є коштовним. Тобто обкласти...
Так, я розумію, я просто маю на увазі, що в пам'ятки ціленаправлено не ведеться атака, а в принципі там зрозуміло, що вони цілять в підстанції, в генератори і всі ці на світі.
Ну, от, дивіться, ті, що там же справа в тому, що там в цих же енергорозподіляючих <clears throat> В вузлах там вже багато комунікацій під землею, тобто мішки вони нічого не дадуть, ракета все одно влучить, а ті, що знаходяться з поверхні, ну, не можна так сказати, ладно, дуже, дуже умовно, вторинно мають значення для цих підстанцій, там якісь щити розподільчі, та ще щось. От їх можна обкласти, це, ну, ви знаєте, що не менше не зашкодить. І ще такий маленький нюанс, там вже постійно працюють люди. От людей це точно захистить. Оце 100%.
Все зрозуміло, я просто хотіла це уточнити. Давайте перейдемо до системи Петріот, раз ми вже зачепили цю тему. Значить, що ми маємо станом на сьогодні під кінець тижня? Сказали, що це рішення про передачу систем Петріотів, які Німеччина сказала, що передасть Польщі. В Польщі голова правлячої партії, прем'єр-міністр виступили за те, щоб ці системи віддати Україні, а не ставити на кордоні Польщі і України. Почали вони вагатися, начебто з відсилкою до НАТО. НАТО каже, ні-ні, рішення приймає тут Німеччина самостійно. І, в принципі, ми зараз чекаємо на це рішення. Може вона піти на цей крок, чи, в принципі, знову завагається? Бо ми пам'ятаємо, як з леопардами вони вагалися, казали, ну ми, в принципі, готові, але хай хтось перший, може, в Європі дасть, щоб ми не перші поставляли. І тут патріоти теж, в принципі, вони, ну, якщо дадуть, то вони будуть першими. Які тут розвиток цієї ситуації може бути?
Ну, ви знаєте, ну, по-перше, ну, ми пам'ятаємо позицію міністерки оборони ФРН Кристини Ламбрехт.
Угу.
На початку, коли почались повномасштабне вторгнення, вона казала, що нам вистачить там 5 тисяч касок, по-моєму, якихось шоломів захисних, умовно кажучи.
Так, було, так.
Тобто, ви знаєте, йде дуже повільно, але трансформація поглядів наших західних партнерів на ці події, які відбуваються в нашій країні, на цю війну. Тобто, навіть Папа Римський, да, він вже почав казати, що не посилаючи вже на Достоєвського чи на глибинну таку російську душу, він вже каже, що це геноцид українського народу, що це щонайменше військові злочини. Тобто така сама трансформація відбувається у керівників багатьох європейських країн.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.